Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. І ось я вже саджу часничок. Тут у мене я викопала, зробила отакі діляночки. У самих діляночках тут я саджу так густіше і між ними роблю такий радочок, щоб можна було посапати. І з одної сторони, і з другої сторони, по 4 радочки. Ось тут часник я посадила ще раніше, десь уже, напевно, тиждень назад. А вчора хочу показати вам, як я його сажу. Тут ось зробила радочок. І вчора я була у Вінниці і купила якийсь сорт часнику, називається... Ой, як це ж він називається? Згадаю, бо забулася. Ось такий ось високий, великий, такі великі головки. Ось які вони великі. Я спеціально одну головку лишила. І тут я трошки потеребила, я небагато взяла, 4 головки. Сажу я зубці великі, ось такі. Маленьких зубців не сажу. І ось радочок хочу, зараз я ще потереблю і ось цей. І нагадаю разом, як він зветься, бо щось так вискочило з голови, що не можу я згадати. Якось і нескладна назва, ну, не. Коротше, я скажу, як буду садити, нагадаю і скажу. Отак роблю я радочки. У мене є ось таке пристосування, ось така. Радочки я роблю для того, щоб рівно можна було йти. От роблю цим отаку дирочку. Ось таку. І туди кидаю зубчики часнику. Потім ще у мене є добриво. Поки ось таке. Кажу, яке. Екоплан, кажеться, зветься, десь я його дірвала йому вже. Тут усі. Ось така ціла таблиця Менделєєва. Воно саме сіреньке, органічне. Я користувалася ним вторік, в тому році. І результат був хороший, і я вирішила і в цьому році його посадити. Це є, покористуватися ним, тим більше, що воно в мене лишилося. І ще я додаю, ще в мене є попіл дерев'яний. Ось показувати нікому не треба, всі знають, що таке попел. Ось я буду зараз робити такі ці отвори.
І садити часник, покажу вам далі, як я це роблю. Я висаджую часник зарані, я не жду морозів, коли морози. У мене така теорія і практика, що потрібен часнику укоренитися, пустити корінчики. І нічого страшного немає, як він навіть і трошки проросте, але він тоді перезимовує краще. Це моя така технологія. Ось так зробила я ямки. Ось такі. І буду тепер кожну цю часничинку, дивіться, які великі зубці, садити оці ямочки. Ось який великий теж зубець. Щоб це було не мілко, я кожну ще ось туди поглибше сажу. Потім я вже досажу і покажу, що я роблю далі. Ось я посадила вже радок часнику. Часник у мене називається богатир. Я згадала. До кінця радка мені не хватило трошки. І я досадила тим часником, який я, ну, з цих самих головок, тільки відбракувала, який був менші зубці і серединки. І тут їх небагато, був радок до кінця радка, треба було досадити. І я хочу попробувати, побачити, проекспериментувати, які получаться там головки, чи кращі будуть ті, що такі я брала великі, чи ті, чи одинакові. Тепер я беру це добриво, яке я попередньо показувала, і сію в радочок ось це добриво таке. Так я його щедро сію, тому що це вроді би якби спаляні соняшники, і воно має пролонгіровану дію. Воно буде поступово живити часничок. І цибульку я так додаю, і в часник додаю. Так посипала добривом, а тепер поверх цього ще буду додавати попіл із дерева. Добавляю попіл. Ось так. І загортаю часничок. І ось у мене є Ось такий інструмент. І я буду загортати. Тут ще один зробила радочок. Тут я зараз посаджу часник ярий. Ярого я теж сажу ярий часник на зиму, але небагато, тому що він погано зберігається, то частину я його сажу навесні. Ось там в мене діляночка з часником стрілковим. А тут безстрілковий, і оце стрілковий цей, який я купила, цей богатир. Не знаю, буде богатир, не богатир, але купила його як богатир. Продавали. От зараз я загорну і тут буду садити ще ярий. Такий у мене ярий часничок. Вродив цього літа. Досить такий непоганий є головки, є менші. Такий віночок я ось сплела. Ось який. Тепер я візьму зараз кращі головки і потереблю, посаджу радочок. На зиму я висаджую часник, цибулю, цибулю на зелень, цибулю висаджую таку, що на зиму садиться, на велику. Моркву я не сію, я не люблю, вона не смачна навесні. Поки що так. Ще буду пересаджувати вон полунички свої, поки зайнялася часником. Ось посадила я свій часничок, добавила ось таке добриво, сюди посипала. Це добриво написано, що воно екологічно чисте, безхлорне, комплексне довготривалої дії рослинного походження. Ось так я посипала. Зараз ще посиплю попелом і загорну, нехай росте. Ось так у мене вийшло таких дві діляночки часнику. Там у мене стрілками часник. А тут два рядочки безстрілкового, той, який я купила, і ярий. А ще в мене є рокенболь. Ще треба посадити потрібно. Тут я приготувала ще одну діляночку. Ось так, і потрібно посадити ще і рокемболь. Рокамболь. Буду садити ще. Покажу як.